Та, на спогад. Навіть не прала і не думаю прати. Він приїхав якраз у відпуск з тим кашкетом, але він собі його чомусь не сподобав, підписаний був, а то лишив, нехай каже, буде вдома. Видно, як на згадку тепер.
Він дуже був мовчазний, дуже. А як колись, не дай Бог, щось йому приходило, знаєте, і тяжко в душі, то він все казав: мам, то мій такий хрест, я його маю нести.
Ну, взагалі просто бракує його, просто його слів, такого чоловічого плеча. Бо біля тата завжди ми маленькі діти були.
Я маю четверо синів. Вихователька казала, привели вчителя до садіку. Тарасик ставав самий перший зі спання і зразу з ліжечка в туалет. А діточки всі за ним. Він всіх дітей навчив на горшок садити. Коли сіли їсти, Тарасик ложку в руки і їсть, бо він вміє. А вони дивляться на дитину, як дитина на дитину, собі починають їсти. Такий дуже був тихий, дуже, і дуже був добрий.
На той час я працювала в фізкабінеті. І прийшло два хлопці, я їх на вигляд знаю. Один прийшов лікуватися, а другий Тарас. Той, що прийшов лікуватися, хотів зустрічатися зі мною. Тарас прийшов просто як для підтримки друга. А вийшло все навпаки. І мене дуже взяло то, що він от зі своїм наймолодшим братом. Для мене то було щось. Як? Пацан, ну пацан, ну скільки, двадцять років, вісімнадцять. Як він так нянчився? Ви розумієте, він, в нього все було прораховано. Так, зараз е, до садку завести, за той час я то, то, то маю зробити, зараз зі садку я маю його привезти, нагодувати, а потім ми зустрінемося. І тоді ми вже зустрічалися, Олежик, Тарас і я. І ми <laughs> весь час були всі троє разом.
Він його виховав. За Тараса я не можу сказати ні одного слова поганого. Я ніколи з ніким, за нього з ніким не мала ніяких проблем. Я все мала його дуже за приклад. То була золота дитина. Страшний був футболіст, як я вам кажу, спорту для нього було все. Ну, він закінчив інфіз, але він працював весь час по будівництві.
Він приїжджав з Польщі, замучений. А малий, як вродився, він не давав спати ночами. Як він плакав, брав візок, брав малого, йшов отут зразу в лісок. До мене казав, ти спи, А я йду з ним погуляю. Бо потім каже, я поїду знову, а ти знов не будеш спати. І тоді мені хтось сказав, що він так само в калачик скручувався біля коляски, засипав разом зі Святославом, а я спала тут вдома.
Я пам'ятаю, ми ходили в той ліс, мені тато купив м'яч уже солідний, такий маленький, щоб я на ньому тренувався. Ми ходили в ліс, шукали палки, щоб ворота зробити. І завжди грали в футбол. Це було дуже файно.
Та він що і його, і її любив. А потім вже, як вони більше підросли, то взагалі любов безмежна.
Та, я була татовою донею. В дитинстві також ми дуже часто тато був переважно на зимові канікули. І ми завжди з ним їздили на санки, з горки спускалися. І він завжди такий був, знаєте, як, от як ще дитина сам. Тобто він любив подурачитися, покрутити тими санками, перевернути мене з санок. Впала, нічого страшного, встанеш, потріпаєм. Вже в старшому віці, ну, я завжди з ним от могла таким поділитися, йому розказати. Я могла до нього подзвонити і просто поговорити, бо мені було важко. Тобто він був моєю підтримкою.
То, що він переживав, то, то всі знають. І якби якісь, не дай Бог, негаразди чи що, то то церква за два кроки, він міг піти під хрест, там собі вклякнути, помолитися, поплакати, сам до себе все розказати перед Богом. А на другий день прийти і сказати, тут такий мій хрест, я маю так нести. Отаке було все його життя. Ніколи він не зайшов до хати, щоб він не сказав, матуся, я вас дуже люблю. Того не було ніколи. То все було підня... мене обняти, притулити і все, матуся, я вас дуже люблю.
Не було такого, що в нього не вийшло. І він, він, напевно, і війну прорахував, бо він хотів тоді йти в АТО, а Святославу було три рочки, і він через нього не пішов. А тут він подивився, діти вже дорослі, він навіть нам казав, ви вже великі, ви будете допомагати мамі, а я йду.
Тобто, ну, я дуже його сильно відмовляла, ми десь, може, може годину стояли, так плакали, щоб він не йшов, але він казав, я мушу йти. Тепер ти мусиш піклуватися про всю сім'ю, бо ти сильна і ти, ти найстарша.
Він був село Партизанське. Що там творилося? Я не знаю, яке, каже, пекло є дійсно, але я є в чистому пеклі.
І він завжди писав, що любить, питався, як в мене справи. І я кажу, тат, ну ти мені скажи, чи тобі щось треба. І він каже, ні, мені нічого не треба. Мені треба лише одне – побачити маму, побачити батьків, побачити тебе з братом. Ну і може, якщо вийде, то вже внучку або внука. І я так розплакалась, кажу, тата, буде, але нехай ще все закінчиться. І ми так в сльозах з ним проговорили, то все, така була розмова тепла.
Я плакала над тою молитвою, я просила матінку Божу, все, приведи мені дітей живих додому. Я не могла ще зупинити.
Їх на місяць часу від партизанського відвели буквально три-чотири кілометри в бік. Сказали Червона Долина, що там спокійніше. І так казав мені той взводний чи командир, він не встиг, він не побачив, чи він не почув. Щось сталося так, що всі, роз, як то кажуть, втікли чи впали, а ваш Тарас не почув, бо пряме попадання ззаду зі спини. Мінометка розірвала його. І в нього попадає прямо в спину, прямо в серце. І він падає. Земля відійшла з-під ніг. Я не чула, що я йду.
І до мене дзвонить мама, плаче. Вона ще нічого не сказала. Я кажу, щось з татом сталося? От, я зразу зрозуміла, що вона не просто так до мене подзвонила. Вона каже, він загинув. І для мене люди, які були навколо, просто зникли. Я їхала і ну, я плакала, тому що ну, я того не розуміла взагалі, як так могло статися.
Мені здається, що я на хресті. Така біль. Бо я просто пам'ятаю, як ми зустрілися, от, як приїжджав відпуск, і він обняв. Так сильно обняв.
Така фотографія була зроблена мамою з татом, коли а, він був приїжджав. То якраз, як казала мама, е, на фоні є їхня нова квартира. Він завжди казав, все, пампушечка, на старість роки будемо жити разом.
Жити на тій квартирі, яку він купив, ми не встигли. Я приїду з війни, я вже нікуди не поїду, все, я крапка, ніякий кордон. Я буду тут.
Як Тарас ніколи до нас не прийде? Ну як він так ніколи до нас не прийде, знаєте? Ото мене дуже хвилювало.
А зараз я знаю, що він не прийде. Зараз я знаю, що я до нього прийду.
Але живу ще тими снами, він дуже часто сниться. Я його так прошу, я його так, ну так прошу, все, приснись, бо я вже дуже скучила, ну от дуже, я вже забула навіть, як то останній сон той був. І він бах, і приснився. І так, знаєте, в снах я не відчуваю, що він загинув. Ну, нема підсвідомості, що він загинув. Ну, в снах я так, як вдома. От.